У Шостці регулярно досліджують воду з озера Галанківське. Чи придатне воно для відпочинку та про стан питної води у місті проінформували під час апаратної наради при міському голові.
Щоденно проводиться моніторинг питної води, щотижнево досліджується вісімнадцять, двадцять, тридцять проб питної води, і там, де є відхилення, ми негайно повідомляємо керівників підприємств, установ і тих, хто надає ці послуги. З мая, з травня місяця почався лабораторний контроль якості води в місцях масового рекреаційного водокористування. Це в основному озеро Галенківське. Станом на сьогодні вже досліджено більше тридцяти проб води. Вода відповідає зараз за мікробіологічними, санітарно-хімічними, паразитологічними та іншими показниками вимогам.
До того ж, фахівці повідомили про початок сезону захворюваності на гострі кишкові інфекції та харчові отруєння. Містян закликали дотримуватись правил гігієни.
На теплий період припадає шістдесят-сімдесят відсотків всієї захворюваності, тому ще раз нагадую, особиста гігієна – це основне.
Говорили під час апаратної наради й про роботу аграріїв Шосткинщини. Вони наразі проводять заготівлю кормів для худоби.
Вже чотири господарства заготовили е, десь дві з половиною тисячі тонн. Також проводять роботи з підготівлі зернозбиральної техніки із забезпеченням збору врожаю двадцять четвертого року з дотриманням всіх норм протипожежної безпеки. Проводяться ремонти складських приміщень та дегазацію для зберігання зерна.
Під час апаратної наради звітував і начальник відділу спорту Віктор Ждаміров. За його інформацією, спортсмени громади продовжують здобувати перемоги у різноманітних змаганнях.
Порадувала своїми виступами команда волейболіста Ображіївської ен ве ка, яка в третьому етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч в місті Суми виборола друге загальне командне місце, поступившись тільки е, господарям. <clears throat> Також в суботу в Ображіївці проведено змагання з волейболу, Кубок виклику з нагоди дня народження тричі Героя Радянського Союзу Івана Микитича Кожедуба, в якому приймали участь команди нашої громади та міста Глухів. Наші дівчата вибороли друге місце.
Футболісти також не пасуть задніх.
восьмого червня відбувся черговий тур чемпіонату області з футболу. Колос, еф ка «Колос» міста Шостка на виїзді поступився команді Віталія Конотопського району і <clears throat> після п'яти турів посідає шосте загальнокомандне місце. У місті Перечин Закарпатської області пройшов чемпіонат України з хокею на траві серед наймолодших хокеїстів чотирнадцяти-п'ятнадцяти років народження, в якому прийняли участь і команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса».